Якісний смарт-годинник зі сталевим корпусом та водозахистом 5 атмосфер, який дозволить з годинником плавати та приймати душ. Лідер з продажу цієї осені HARDY AK52 відразу зустрічає презентабельне пакування. Як бачимо, в комплекті присутні два ремінці: помаранчевий з каучуку та сталевий. Годинник має стильний повністю сталевий корпус в діаметрі 48 на 13 мм, AMOLED дисплей з підвищеним рівнем ударостійкості. Корпус повністю герметизований та всі винти і заглушки не муляж. До речі, сталевий браслет має зручну застібку кліпса, яка не розстібається при носінні. Модель функціональна та має двох'ядерний процесор Rune, який швидко працює, при тому можна спілкуватись, читати повідомлення з додатків, пульсометр, рівень кисню в крові, крокомір, пошук телефону, тренування та інші. Має енергостійкий акумулятор 400 мАч, що тримає 7-8 днів при активному використанні та 12-14 при відключеному Bluetooth. Хотів дійсно якісний годинник, це топ за свої гроші. Переходь в ARCH Clock та замовляй.